Зима. За вікном зима.
За вікном зима, а на серці біль.
Зараз в селі вийшла в магазин. Таня, Владик і я.
Бермудський треугольник.
Ми тріо.
Тріо. Адекватно мислячих людей, я б сказала. А ти це в Ютуб?
Угу.
А. Я пам'ятаю.
Зима на вулиці, тут в Польщі тепліше, а тут просто такі, ну, зима справжня, кінець осені.
Там ще тепліше.
Але вдень було тепло, вже зараз приморозок на вечір. Вдень навіть ці. Як буде на українській мові сосульки?
Борулька.
Бурульки, о, бачите. Бурульки навіть капали.
Так, ну ти питаєш, ти я не супер, ну так не знаю.
Такий трактор.
Ні одної урни немає, бляха.
Не трактор, я не знаю, не трактор, міні-трактор.
Там туди. А? А?
Новенький.
Що? Що?
Кентавр.
Блін, але холодно, пиздец, блядь. Це в мене куртка холодна, чи все холодно? Мені нормально з ними тут. Що я взяв? Да, главное спину. Холодно. Бляха, дорослий капець.
Я трошки прокинулась. Випила вина, а я привикла, ну, ввечері, щоб краще спалося. У мене організм подумав, що треба вже спати лягати. Якщо вдень випила вино трішки.
Спать капець як хочеться.
Мені вже ні. Такий мороз на вулиці десь -1.
Да ні, холодніше. Наверное, минус 20. Ну, це минус 2, наверное.
Максимум -2. Скучила за Україною, за українськими селами. Тут, до речі, всі хворі, психічно хворі. Таня, ти знаєш, тут психічно хворі? Тут психічно хворих тримають.
А, там де ми йшли.
Тут.
А, недалеко. Ну, тоже правильно. Один из я что я не догадываюсь. Один из мужчин, ну, тоже помнишь, где можно будет говорить? Ну, то же саме короче.
Дорога, конечно, така жесть. А? Кажу, дорога жесть, глянь. Чесно. Я не знаю, що саме говорити. Ти ж кажеш, що говорити.
Є що сказати комусь?
<clears throat> Там можна все говорити? Чи не? Ні. Тоді що сказати, що добре. Все хорошо. Думаю, коли назад їхати в Польщу. Добре, в Київ. Короче, коли в Польщу їхати, не знаю. Не знаю, не знаю, чесно, не знаю.
Ми сюди приїхали на автобусі.
А назад на Інтерсіті тільки треба їхати. На автобусі нереально, але мене не слухає. Але хай робить по-своєму.
Я думаю.
Але їхати, я сказала, останній раз сказала, більше я ніколи не поїду на автобусі. Це, по-перше, Інтерсіті це 100%, що не будуть твої валізи доставати. Чуєш, ні? Чи я сама собою говорю?
Чуємо.
Кажу, що це валізи не будуть доставати в Інтерсіті 100%. А на автобусі можуть доставати валізи. Зараз холодно, стояти на таможні, валізи ці тримати. Ну, це, я чесно, як на автобусі.
У мене чомусь чуйка підказує, що все буде добре.
Але так зимно, трындець сьогодні.
Гарна річка. Можна фотографію зробити. Замерзла вода.
Що я хочу сказати? Звичайно, українська їжа, вона... Я даже з Ні, там пошли, Алла, а вон.
А? Що ми їли сьогодні? Ми їли ось такі бандерики. Вже стіл закрився, а я знімаю. Голубці такі. Ну, це вже все поїли, тому що стіл, направда, ломився просто від їжі. Котлети, курочка. До речі, торт дуже класний. Вся їжа дуже смачна. Мабуть, зараз мечу бутербродик. Квіти. Свиня. Гарно. Дуже красиві качки. Ж не віриться, що їх їдять.
Йдемо до магазину.
Скільки пташок в небі.
Люблю дивитися вдалину, на хатинки якісь, десь там далеко стоять, десь траса проходить. До речі, ось там, з тієї сторони справа, пам'ятаю, коли війна починалася, дуже сильно цими загородами, там вже йде траса. Там дуже сильно були бої тоді, як тільки війна почалася, там небо все мерехтіло, там танків було багато. І дуже сильно лупцювало, було чути. Ну, зараз спокійно. Дуже люблю дивитися на от вдалину, оглядатися, що там. До речі, ось це такі кучки на деревах, то це паразити. Вони висмоктують соки з гілок, і гілки тоді спадають, випадають сухі. Дерево сохне, представляєте? Від ось таких паразитів. І воно дуже там, цей, ну я чула в інстаграмі, що ці паразити, вони просто вирвати це не прокатить, тому що вони саме в кору дерева заходять. І всі дерева, бачите, всі погаджені цими. Всі дерева в цих кучках знаходяться, це капець. Бачите? Сніжно, так, сьогодні такий легенький морозець, десь градусів -1, і сонечко було. Ось там хатинка, бачите, стоїть. Собаки гавкають. Боже, який це вайб класний. Слухайте. Я вам серйозно, я настільки за цим скучила. Я просто зараз вийшла і просто кайфую на цій землі. Я дуже скучила за Україною, і мені тут душевно, все таке душевне, повітря душевне, земля, просто краєвиди, це все. О Боже, я не можу. Вже вівторок їду в Польщу. Ви знаєте, я так хочу подорож, я купила машину, і я дуже хочу подорож по Україні. Це була моя мотивація купити машину, щоб поїхати в подорож по Україні, тому що наші краєвиди найкращі, тому що коли ти їдеш по Європі, дорога сама по собі класна, так, дорога класна, їдеш, як котишся.
Але й в плані краєвидів, тому що там закрито, там цими заглушками все закрито, стінами такими. І не видно ні поля не видно, ну нічого, все воно якось так. А в нас і поля, і будинки видно, і дерева видно. Ну, тобто у нас все, ну, так їдеш і немає, і не скучно. А там дорога по Європі, вона одноманітна. Тако їдеш прямо, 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 і по бокам оці ще, знаєте, ці заглушки стоять, щоб не було, не пропускало звуку. А у нас дуже гарні дороги, ну, в плані краєвидів. Ну, якби ще асфальт у нас був хороший, то було б, ціни не було б, звісно. Так спокійно, тривог немає тут. Зараз пиво вип'ю і піду, мабуть, ще полежу, бо я не спала цю ніч. Сніг такий, прям сніг-сніг. Дивіться. Класно.